Ой, господи, сиджу на кухні і м, захотіла записати відео. А, з приводу того нового запуску, який я вже зовсім скоро анонсую. Перехід в свідомість Творця. А, для того, щоб вийти в свідомість Творця, а, почати свідомо управляти своїми думками, своїм фокусом, своєю енергією, необхідно вийти звідки? З матриці. Ми з вами живемо в такій собі ілюзорній матриці. І що таке матриця? Матриця – це ті правила, які нам диктують, як треба, як не треба, як можна, як не можна, як ти хочеш, як ти не хочеш. Тобто таке і зрівняння якесь виходить. Оці наші дитячі позиції, позиція жертви, це все нас просто, знаєте, так загнали в це, і ми граємо в таку собі гру. Але з цього своєю свідомістю ми можемо вийти. Вийти з гри, якби з матриці ми не можемо. Це вийти з матриці повністю ми можемо тільки коли ми вийдемо з свого тіла. А поки ми знаходимося в своєму тілі, ми граємо цю матричну гру. Але ми можемо вийти над цією грою і управляти вже грою по своїм правилам. Е, да, це процес не моментальний. Над цим треба працювати. Для цього потрібно прикласти там, ну, трішки зусиль, але потім, це, знаєте, <laughs> е, спочатку ти працюєш на зачотку, потім зачотка працює на тебе. Це те ж саме, ти починаєш працювати над собою, розбираєшся в своїй голові, чистиш це все, очищаєш свої, е, своє зовнішнє оточення, і вже з того моменту ти починаєш виходити на інший рівень, і вже ти автоматично ніби спостерігаєш, і ти бачиш, як ці події починають між собою бути взаємопов'язані, наскільки все чітко. Ну, ти просто помічаєш такі штуки, воно все настільки логічно. Е, і м- наскільки, настільки розумно все сконструйовано, що е, коли ти цього не помічаєш, не в цьому стані, то тобі здається, що повна жопа. Да, ти так дивишся на цю ситуацію, але насправді, якщо дивитись на це зверху, для тебе це самий найкращий момент, з якої можна стартанути в іншу часову реальність, де в тебе вже там є те, що ти хочеш, або ти там той, ким ти хочеш бути.
Так ось, що ж відноситься до матриці? До матриці, звичайно, відносяться оці системи самопізнання. Це теж матричні штуки, які допомагають нам через ось ці кодування, так, а, там, цифри, астрологія, там оце все, воно теж допомагає нам усвідомити себе, свою чисту енергію, свою чисту базову структуру енергетичну, е, допомагає це усвідомити, і вже з цього виходить, ти вже виходиш вище, ще на рівень вище. Я надіюсь, ви розумієте, про що я говорю. О! <laughs> Інколи дуже важко словами передати те, що, те, що приходить. Тому що фу, ем, не завжди можу підібрати слова. Це просто треба відчувати. Ось і все. Ось. І коли ти вже виходиш з цих, з цих е, програм таких, да, матричних, це непогано. Вони створені, все в нашому світі, світі створено для чогось. Для того, щоб ми грали в цю гру, щоб ми себе пізнавали, для того, щоб нам легше було еволюцію, еволюціювати і ви, виходити на інший рівень, йти до... згадувати себе, хто ми є і звідки ми прийшли, для чого ми сюди прийшли, в чому я місія, нащо мені цей аватар, е, щоб що. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. І е, якщо ви себе не, не усвідомлюєте ще поки що, так, не розумієте всього свого масштабу, який даний вам з самого народження, ваш код енергетичний, то, звичайно, потрібно, просто необхідно піти і вкласти в себе фінансовий ресурс для того, щоб дістати для себе ці знання. Тому що саме на, саме на знання ми можемо опиратися, якщо чесно, більше ні на що. Е, і то не всі знання треба фільтрувати. А фільтр відбувається через серце, через відчуття. Так. Е, у мене просто охрененні два навчальних курси по нумерології. Для тих, хто хоче просто для себе пізнати, себе пізнати, базова нумерологія. І, звичайно, для тих, хто хоче піти глибше.
Курс, який поглиблений, звичайно, він потоками відбувається. І вже для тих, хто не, <laughs> якби не тіряється в цьому всьому, який розуміє свій потенціал, звичайно, ви вже можете виходити на інший рівень, це перехід в свідомість Творця, який вже буде стартувати зовсім скоро. І для того, щоб вам було легше це сприйняти, для того, щоб ви більш були готові до цього, звичайно, класно там, або хоч принаймні взяти консультацію там, в астролога, нумеролога, в human design, для того, щоб мати розуміння, побачити з кожного, з кожної концепції погляд на самого себе. В совокупності воно все про одне і те ж. Структура ваша одна і та ж сама. Просто різними словами це все пояснюється. Тому що в нових енергіях а, інструменти змінюються. І далі ти вже просто, е, знаєте, нова енергія <laughs> цієї нової свідомості, е, це наскільки людина усвідомлює те, що її думка управляє її реальністю. Наскільки вона вміє фокусуватися, концентруватися і направляти туди свій фокус, куди потрібно, те, що вона хоче. Так, буває непросто. Починає все змінюватись, змінюється абсолютно все. Абсолютно все. Не буде так все охеренно і все легко. Ні, я цього не кажу, тому що я сама це все проходжу. Кожного разу ці мої етапи трансформації, якщо я не, знаєте, не маю цього опору такого, я не, не заперечую цьому всьому, воно проходить все легше. Але коли я починаю ногами впиратися і казати ні-ні-ні, <laughs> хо-хо, це дуже боляче. І воно дуже боляче. Але ми живі, в нас е, є відчуття, які дають нам можливість відчувати це життя. Справжнє. В лапках. <laughs> Відчувати себе живим. Саме наші відчуття дають цей смак. Тому не потрібно нічого боятися. Класно відчувати різну палітру емоцій, відчуттів. Не боятися, проживати, трансформувати і брати звідти ресурс для того, щоб ти йти далі.